Кожен мій мазок – це вдячність. Вдячність тим, хто бореться, щоб ми могли жити, творити, мріяти. Чи це не диво, що навіть під час війни мистецтво знаходить місце в нашому житті?
Коли діти співають, я бачу надію. Їхні голоси – це не лише мелодія, це наша сила. Вони вчаться і ростуть завдяки тим, хто щодня боронить для нас це майбутнє.
Кожна передана допомога – це не просто річ. Це тепло, яке означає ми не одні. Наше Різдво не про подарунки, а про єдність, яка робить нас сильними.
Кожен мій малюнок – це бажання подарувати щось світле, бодай трішки радості.
А я вчу дітей співати. І з кожною піснею бачу, як вони розквітають. У їхніх голосах надія на життя, вільне, щасливе.
Чому ми досі не втрачаємо віру? Віримо, що добро завжди переможе, що наше мистецтво, наша допомога – це теж крок до великої мрії.
На Різдво завжди трапляються дива. Якщо ми разом, наші мрії обов'язково здійсняться.
Головне – діяти, підтримати одне одного. Кожен із нас несе своє світло.
Разом ми обов'язково дійдемо до спільної мрії. Перемоги!
Перемога!